Вітаю, друзі, з вами Лемок. Закінчується у нас акція «Зимові віражі». Зміг я отримати останні три коробки за цю акцію. Знаходяться вони на чотириста, чотириста тридцять другій позиції, тобто потрібно чотириста тридцять два бої зіграти для того, щоб отримати, власне, ці трофеї. Давайте відкривати і подивимось, що з них буде випадати. Два дня према, тобто це замість золота, я так розумію. І двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Ну, коротше, золота не буде, я так розумію. Так, компенсація тисяча триста. О, ну це нормально, нормально, мені подобається вже. Коротше, якби не компенсація, так, воно нам засипає замість літачків, замість према, засипає у нас днями према. Ну, на жаль, тисяча триста золота тільки випало. Невелика кількість і випав Кі вісім. Виходить, у мене його не було. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. І бувайте.